Курт. О, Артур, радий тебе бачити. Що тут трапилось? Схоже, вона хотіла насипати котам їжу, але їй стало погано, і от тепер її нема. Мені шкода. Кажуть, що це та ж сама отрута. Тобі, до речі, краще тут не бути. Тобі, до речі, також. Мені нормально, бо я перейшов на стадію мага, уяви. Я більше не вампір, хоча, якщо треба. Давай потім розповіси мені про свої суперздібності. Мені зараз важливо знати, як це трапилось. Твоя мати розповідала, що бабуся Анна дуже сумувала за Теодором і маєтком. Вона старенька була, знаєш, і її можна зрозуміти. Але я не розумію матір. Як мама могла її відпустити? Ну, не будеш вона її тримати в себе силою. Тож, хто зна, це ти у Елізабет спитай. Ти що скажеш? Мені цікава твоя версія. Це точно не нещасний випадок, і навіть більше. Це не друге вбивство. На днях тут, у Форготтен Холлоу, знайшли ще 3 трупи вампірів. Загинули вони теж від цієї отрути. Що цікаво, вони не є членами клану вампірів. Один з них став вампіром нещодавно, був отприском Рафаеля Рочестера, по своїй волі став вампіром і навчався у його батьків в університеті вампірів. Рафаель, до речі, десь місяць як поїхав до Сімерії. Батьки його кажуть, що він з ними посварився і більше вони з ним не спілкуються. Ти був у його батьків? Ми їх запрошували у відділок, з ними спілкувалася Діана. Та й чорт з ним, він завжди був диваком. Отже, що ми знаємо? Поки що вбивства тільки на територію Форготтен Холлоу, і жертви один одного погано знали, окрім дідуся і бабусі. Але наші науковці дізналися ще дещо про цей грибок. Він дуже рідкісний і в Форготтен Холлоу довго рости не зміг би, бо несприятливі умови. Тобто його занесли сюди, може, місяць або 3 назад. І нам треба з'ясувати, що відбувалося тут на протязі цих 3 місяців. І чи пов'язані ті троє вампірів ще з кимось. Ясно. Ну, якщо ще щось дізнаєшся, дай знати. Ти, якщо щось дізнаєшся, теж повідом. Домовились. Бувай.
Всім привіт, з вами Тріс, моя сімейка Адамс. У нас середа і майже п'ята ранку. В нас в цій серії багато різного буде відбуватися. В нас наші сім'ї зараз повернулися додому. Як бачите, роблять всякі домашки і навчаються. Коротше, як можна, так і навчаються, бо в нас, як ви знаєте, то в нас такі зараз в сім'ї дивні обставини. У нас Артур поспілкувався зі своїм братом і, як бачите, йде розслідування того, що відбувається. Як ви зрозуміли, то так, в нас наша бабуся Анна і Теодор, вони не єдині жертви тих обставин, які сталися. Невідомо, хто підклав якусь там отруту. І, коротше кажучи, я взагалі нічого не зрозуміла, але всі вампіри на стрьомі. От, і поки що оця от отрута, вона, ну і взагалі вбивства були в Forgotten Hollow вампірів, на інших територіях, де були б вампіри, цього нічого не відбувалося, тобто помирали вампіри тільки в Forgotten Hollow. І, ну, поки що розслідування саме там відбувається, в нас якби цим займається Курт. От, ну і можливо він щось та й дізнається, ще подивимося. В цій серії в нас багато планів, в нас сьогодні, тобто в середу ввечері буде похорон. Вирішила я, що ми все ж таки не перенесемо на наступний день, просто на наступний день у нас в четвер буде дні народження дітей. От, тобто подвійний день народження. А ще в нас навіть потрійний день народження. У нас повинна третя дитина народитися, тож я спочатку думала, може перенести похорон аж на п'ятницю, а потім подумала, ні, на п'ятницю це буде занадто пізно. Ну і якось хочеться все ж таки день народження дітей не так похмуро відмітити. Тобто, коротше, вирішила, що сьогодні саме актуальний день для того, щоб зробити цей похорон. Не будемо ми це затягувати, так що так. Але дні народження в нас відбудуться в наступній серії, тобто в нас сьогодні буде тільки один день в нашій сім'ї Адамс. От, подивимося, як він пройде. Сподіваюся, що все гаразд у нас пройде. Давай почистимо це. Артур в нас роздивляється зорі, попродавав всяке, роздивляється зорі. Щось у нас... Чи ти захворів, чи що з тобою? Не знаю я, що з кошаком. От, Конор в нас вирішив трохи доспати, він там теж робив домашки, але трохи вибився із сил. Але я думаю, що я його все ж таки розбужу, бо в нього прям ще одну домашку треба робити. Коротше, ти прокидайся, знаєш, давай іди поїш з дружиною разом. От, а потім засядеш за домашку, а потім, може, хряпнеш свого зілля або не свого зілля. Ну, коротше, якогось зілля треба буде, мабуть, хряпнути. От, і такі справи. Насправді мені династію Адамс легше вести, як в стандартному режимі. Хто пам'ятає або хто дивився в мене династію Адамс, ті знають, що в мене одна серія один день. І вона так із-за цього дуже довгою, здається, всі оці сезони. Я думаю, що я буду маневрувати зараз. Ну, типу, може, в якійсь серії буде тільки один день, просто її дуже важко знімати. В якійсь серії буде 2 дні, ви вирішили разом сісти чи що?
Я думала, що а чого ви один в одного взагалі сіли? Я не зрозуміла. Він такий, ну, типу, вирішив на ручках потримати Сібіл чи що? Не знаю. Коротше, такі справи, я вирішила, що буде так, то що мені так просто легше все це контролювати. Мала, ти де? От, до речі, ти йди теж поїж, мама тут приготувала, мама в нас вже вона бігає, <laughs> коротше, то в туалет, то поїсти, тому що вагітна, і якби ще й намагається маневрувати, ну, типу, навчатися. Ой, коротше, купа справ, як ви розумієте, в нас зараз навалилася, але я думаю, що ми з усім владнаємо, з усім будемо потихеньку справлятися. Просто з-за того, що мені династію Аддамс дуже важко знімати, краще мені все ж таки розбивати тоді її отак от на багато-багато якби днів, як це було раніше, тоді мені просто простіше якось контролювати сюжет в рамках одного дня в сім'ї Аддамс в одній серії. От, і тому я буду робити так. Артур, ти що в мене? Блін, він такий от за що у нас таке в сім'ї робиться? Тут ще хтось нас вкрав один стілець, я не знаю хто. <laughs> Начебто у нас крадіїв немає, але чомусь стільця немає. Інколи в мене стілець тут пропадає. Просто стояв стілець, нікого не чіпав, хоп, його не стало. Так, ти в мене, мабуть, ми зараз у Конора візьмемо зілячко, його зілячко, бо він у нас класні зілячка, ковбаси, і ти, мабуть, його хряпнеш. От. Будемо писати University, оце, пишемо оце. Коротше, давай писати. Що з котом, я не можу поняти. Тобі погано? Ти можеш сюди? А ну, злізь звідти. Я не можу поняти, чого у тебе дискомфорт. Ти себе погано почуваєш. От, на жаль, <laughs> коли вмієш контролювати кота, ну, коли у вас є цей мод, все одно ніфіга не зрозуміло, що в нього не так. А ти, мила моя, все, вже можна йти здавати оце, так? Давай, іди, коротше, здавай. Вона така: киця, я до тебе зараз прийду, і мамі треба понавчатися, не переживай, донечка, ми з тобою ще пограємось. Вона: ну, мама, ну як так, ти постійно зайнята, мам, як так, але ладно. Ну, так, мама, на жаль, у нас так постійно зайнята, малий воно вже спить. Ну, малим інколи там займається то дідусь, то, як його, наш дворецький, коротше, встигають за малим, щоб у малого там плюс-мінус все було гаразд. У тебе ж зроблено тут все? Ну, тут все зроблено, окей. Давай швидше тоді, не треба писати нічого. Так, Артур у нас теж піде на роботу, не хочу, щоб він сидів тут вдома. Конор, спіши тобі на навчання. Він такий: блін, я спати <laughs> хочу, я хочу підняти собі потреби. Ну, куди ти пішла? Не треба нічого мити руки. Вона така: ні, ну мені треба помити руки. Давай йди на навчання. Вона така: я тільки захистилася, тільки той, блін, 5 секунд пройшло, я вже повинна пілярити на навчання. Давай вже швидше йди, тобі це потрібно. Ми і так з тобою трохи погано навчалися минулого разу, давай хоч зараз не підведи, Сібіл. Вона така: я пішла, окей.
От Конор у нас повернувся. Конор, давай погодуй її корову. Конор такий, я вже сплю, блін, я вже спати хочу страшне. Люба, як ти? А от Люба, все нормально в неї. А нам потрібно з нею писати, значить, домашку. Зараз засядемо. А скажи мені, на котру годину тобі 23 через 4 години. Ага, ну встигнеш зробити домашку. Тим більше, що ти в хорошому зараз настрої, ще з дитиною, може, пограєшся. Ліліана така, я оце краще посплю. Малий такий, я дещо про себе зрозумів. А де дворецький? Ти дворецького послав чи що? Що татові йти до тебе? Татові нема коли. Ну тоді чекай, поки мама там, мама може. Мама, давай пиши швидше там, що ти там пишеш, бо дитина хоче їсти. Ти їсти хочеш, що ти хочеш? Нічого не хоче він. Все, Конор нас хай навчається, бо він єдиний, у кого там ще треба здати всяке, курсач написати. Він навіть, здається, взагалі нічого не писав по курсачу. От, і треба ще оце зробити. Коротше, купа, купа роботи. Так, я вибачаюсь, дворецький, де ви шастаєте? Мені треба навчатися, ви за дитиною не можете подивитися. Серйозно. Він такий, ну вибачте, у мене теж якось, знаєте, все сумно в житті. Чого це у вас в житті все сумно? А, може, ми якось можемо вам допомогти, що це ви там той? А ну, давай, я не можу це прибрати. Я не можу це прибрати, чи це дворецький туди не може пройти, я не можу поняти. Пиши. Я вибачаюсь, можете відійти? Мені сина треба погодувати. Він такий, ну не знаю, міс Адамс, ну, траліваля. Іди, ну, краще викинь сміття, дворецький. Чуєш? Не заважай мені, мені тут треба нагодувати малого. Ну що, зможеш його там взяти, Сібіл? Не тупи, будь ласка. От як стануть, як почнуть тупити, чесне слово. А ти чого плакать? Мені хочеться фану. <laughs> Блін, діти, зараз буде все. І фан, і що попало. Коротше, синочка, давай я тебе нагодую. Сьогодні ще купа різної роботи, яку мамі треба зробити, розумієш? Practice sitting, давай з тобою, мама, трохи попрактикую тебе всякому. Ой, ну я не можу, що їх розетить постійно, чи що? Що треба робити, щоб всі ми перестали тупити, як скажені? Я не розумію цього. Все, Сібіл вже пішла на навчання. Так, давай, take notes. Зараз Конор тебе наздогоне. Давай, Конор, біжи. Біжи, навчатися треба добре. Я так не зрозуміла, чи написав він чи ні свій курсач. <laughs> Бачі, він такий, отак завжди. Сестричка, скільки можна пудить, сидіть там на тому горщику. Скільки треба, стільки й пуде. Нічого, брате, ти теж навчишся. Давай ми з тобою поспілкуємося. От я можу тобі розповісти про вантажівки, say nonsense, або всяку біліберду тобі казати, якщо хочеш. О, це ідея, це ідея. Малючки дуже жахливо глючні, просто треш. Він там собі намагається щось відкрити, але насправді ніякі майлстоуни він не отримує при цьому. Чому? Що не так? Як навчається, так і навчається. Це не від мене залежить. Якби ми десь, знаєте, якби от Адамси в мене саме в гуртожитку навчалися, Пауліна нам дзвонить. Привіт, брате, як у тебе справи? Я тут подумала, що ми, може, хочемо завести ще одну дитину, у вас же двоє вже. <laughs> Ну, давай заводь ще одну дитину.
От, ти давай університет, вибач, сестра, я зараз, в мене просто немає часу, у нас вже скоро похорон, і знову похорон, що сталося у нас, вас там, ну, бабуся Сібіл померла. От, це вбивство, зараз там розслідування. Офігеть, що? Вбивство? Така, типу, просто там прозріла. Дитино, ти хотіла сходити на горщик, так і не сходила. Давай йди сходи. Сібіл, ти йдеш на навчання чи ні? Блін, от їй треба було повернутися, запертися на другий поверх чомусь, коротше. І тільки потім вона така думає, а, ну окей, треба йти на навчання. Ти давай в мене краще іди, от у тебе фану не вистачає. Іди, можеш подивитися телевізор поки що. А ти, блін, ти їсти хочеш. Артур просто в жахливому настрої повернувся з роботи. Сібіл ніяк не дойде до свого навчання. Коротше, мене це, блін, просто бісить. Так, я хочу це відмінити, скільки можна. Тепер дитина її гукає, чи що це відбувається з сімами. Іди, блін, на навчання. Іди на навчання, кажу. Все, вона пропустила одне навчання. Чому? Бо, ну, блін, баги, розумієте? Чи можна взагалі в це грати нормально, в цю гру, якщо вона так глючить? Просто я не знаю. Жахливо баговий день. Вона така, я просто хочу народити і взагалі не хотіла <laughs> на ту штуку сьогодні пертися. Тому, знаєш, тобі прийдеться в 2 рази більше вкалувати заради того, щоб донавчатися нормально. От, ти давай тоді потім от приготуєш поїсти, може поїси і будеш робити домашку. Артур. Артур, що таке? Іди додому. Іди додому, сонечко, чого ти такий сумний, не сумую. Ну, дивись, дивись, воно Сід щось дивиться, як готувати всяку фігню. Давай, іди разом з Сід, подивись, що вона там дивиться, Ліліан, що. Ну все, тоді вже далі ти будеш дописувати оце все після того, як ми з'їздимо на похорон. Так, завершив свій драфт, окей. А у тебе більше нічого там не треба було робити? Здається, ні. Сід спілкується <laughs> з Пачі, він такий, от, знаєте, Сідні, я вам хотів сказати, що ви така розумна, там, тралюваль, начитана жінка. Як думаєте, чи можна з мене зробити людину? Ну, знаєш, <laughs> вона така з тебе, у тебе ж, ну, я не знаю, може є таке зілля, але це прям, знаєш, це... Я вперше чую, щоб Патчі міг стати людиною. Мені здається, що це нереально. А Рамзесу все як було хреново, так і є, але, ага, ось, все, ну ми їдемо, так, ми їдемо вже. На похорон, давай, travel. Через кота не вийшло, коротше, їдемо так. Дітей ми брати туди не будемо, якось Ліліан ми брали, але, коротше, бідна Ліліан там тільки страждала, залишимо її тут. Отже, ми зібралися на похорон, потихеньку всі Адамси збираються, тут у нас ще Курт прийшов, Артур вже накрив на стіл. Так, ну і потихеньку всі збираються в нашій капличці. Так, тут у нас хто? У нас тут Сідні, Сідні, до речі, можеш... Ну, хоча ні, мабуть, давайте потихеньку все це тут робити. Значить, давайте поставимо Давайте, мабуть, поставимо свічечку, light candle, отак от зробимо так. Потихеньку позгадуємо бабусю Анну, тим більше, що це Роберта мама. Бабуся Анна, ну, якби вона не рідна його мати, вона його всиновила. От, і ростила його і любила як сина, тож такі справи. Давайте, мабуть, скажемо, хто у нас може сказати. Ну, я думаю, що Артур повинен щось сказати. Ай, так, оце от промову якусь скажи, позгадуємо бабусю Анну. У нас тут Артур розповість, що бабуся Анна була дуже милою, доброю жінкою, і колись тут сталася трагедія, дехто її потім ненавидів за те, що вона вибрала дідуся Теодора, але вони були щасливі все життя, не дивлячись на те, що їх вигнали з Нью-Хресту, і, ну, було за що, звичайно, але, коротше, все одно вони, так сказати, почали всю цю династію, і завдяки їм і їх доньці, яка сюди приїхала відбудовувати місто, воно знову ожило, і ця капличка, вона не закинута. І тут різні всякі штуки проводяться завдяки їм також. Так що от, позгадуємо трохи їх, як це було. Теодор повпливав дуже сильно на Елізабет, вона його обожнювала, дідуся Теодор. Для неї взагалі це особиста трагедія, те, що її бабусі Анни не стало. Але що зробиш? Давайте, значить, що там нам треба ще сказати? Так, в нас там вирішила у нас Крістал щось розповісти про бабусю Анну. Взагалі з Крістал треба нам порозмовляти. От вона прийшла сюди, але зараз вона, значить, вирішила розповісти про бабусю Анну і про дідуся Теодора згадала. Вона їх лікувала. Вона бачила, що з ними щось не те відбувається, і тож я думаю, що нашому Артуру треба до неї підійти, сказати: слухай, Крістал, привіт, як ти? Я хотів з тобою про дещо серйозно порозмовляти. Я тут довідався, що, ну, мені сказали, що ти десь з ким зустрічаєшся. О, давай потім. Така, типу, вирішила відмазатись вона. Ну, давайте, значить, там, коли на п'ятницю перенесемо зустріч з Крістал в нас буде. А ти в мене можеш от тут, що можна тут зробити? Подивитися на портрет? Ні, я думаю, що все це не те. Давай, мабуть, теж посумуєш за бабусею Анною. Отак от. А, вона вирішила підтримати трошки. Вона така: Артур, ну що ти, їй богу, коротше, я, звичайно, розумію, але візьми себе в руки, там тралі-валі, <laughs> якось так собі підтримала. От, він такий каже, я просто не можу, мене все це, всі ці трагедії в нашій сім'ї останнім часом щось їх забагато. І тут ще оце, що їх, то ми все розберемося, типу, дізнаємося, що відбувається. А тут своя тусня. З Куртом вирішили поспілкуватися, позгадувати. Курт каже, ну я та їх погано знав, бо я та не тут ріс. Ну, якби я спілкувався, звичайно, з ними, бо вони і мої дідусі, бабуся, але от, не так, щоб я близький був з ними. Це там більше Артур близький був. Але я розслідую цю справу, тралівалі, Конор, взагалі, як у тебе справи? <laughs> Ну, в мене, каже, все гаразд, тут я трохи переживаю, як все буде у Сібіл, бо їй зараз нести цю ношу нашої родини, за все відповідальність велика. Тут батько вирішив Артура підтримати, або Артур батька. От, вирішили трохи поспілкуватися. Каже Артур, що я переживаю, що це коїться з вампірами. Виявляється, що це не тільки в нашій сім'ї вбивство, а вбивство, в принципі, на території Forgotten Hollow постійно відбувається. Ну, і якби, давай оце Straight Connect зробиш. На жаль, отак от. Так, ти в мене давай іди, мабуть, поїж. Візьми ще чогось поїсти. Взагалі, може всім сказати, що всі, чи ні. Ну, коротше, хто хоче, той підійде поїсть. От. О, у нас Курт вирішив пограти музику, каже, давайте я вам трохи підніму, так сказати, настрій. От, пограю вам трошки, бо я класно вмію грати. Тут, мам, я тебе вирішила підтримати, не переживай, я тебе все гаразд. Ну, так, в нас вирішила Ніка підтримати Елізабет або Елізабет Ніку, я не знаю, коротше, просто насправді Ніка в нас, мама Елізабет, вона не дуже в гарних була стосунках з дідусем Теодором, але була в гарних стосунках з бабусею Анною, тому що дідусь Теодор нас любив качати права, ну якби всім свою думку нав'язував, і це Ніці не подобалось. Вона із-за цього була в таких трохи контрах з дідусем Теодором, але Анна підтримала в якийсь момент Ніку, і, звичайно, що Ніка сумує за цього. А от Елізабет була улюбленицею дідуся Теодора. От, і, ну, і бабуся Анни насправді також, але, коротше, їй якраз дуже буде бракувати, що дідуся Теодор, що бабуся Анни, і Ніка каже, ти от, донечка, не розстраюйся. В общем, вони тут вирішили поспілкуватися з приводу цього. У нас Артур вирішив теж Ніку підтримати, каже, але бабуся Ніка, ти ж якби в порядку? Та я нічого, все гаразд. От. Головне, щоб у вас, у родини, все було гаразд, бережіть себе, зараз не зрозуміло, що відбувається, а тут усе кохання відбувається, ці двоє вирішили тут посидіти, поспілкуватися разом, це я їм дію цю не давала, вони самі вийшли, вирішили на лавочці тут посидіти, каже, коротше, все це, звичайно, дуже, ну, якось неприємно те, що відбувається в нашій родині, але якого хріна, пішли поцілуємося на лавочці. Мені здається, що всі вже повинні розходитися. Я втомилася, у мене воно скоро будуть роди. Що скажеш, Конор? Може, пішли додому? Він такий, ну давай ще трохи посидимо на лавочці, а тоді вже підемо додому, правда, Люба? Так, так, іди сюди. Люди починають розходитися, я думаю, що нам треба вже їхати. Тим більше, знаєш, у нас як ото не навчання, так ще щось, і Конор такий, я взагалі вже хочу спати, давайте їхати додому, все. Отже, ми приїхали додому, вже в нас якби ніч, треба піднімати сімам потреби, хай, ну, особливо дітям, бо вони просто в жахливому стані, як завжди, все малий валяється, просто жах. От, я думаю, що зараз, мабуть, Конор підійде і погодує дитину. А я буду закінчувати на цьому, і, знаєте, дійсно краще, хай це буде одна серія коротенька в один день, сімський, аніж це буде довга серія, але невідомо коли. <laughs> І я вирішила, що я дійсно повернусь краще до стандартного формату Династії Аддамс, що в мене виходила одна серія один день сімський. І так мені особисто буде простіше двигати наш проєкт якось вперед, аніж я буду чекати саме того дня, коли я зможу відзняти нормальну довгу серію. Тож, коротше, я сподіваюся, вам сподобалась ця серія, не дивлячись на те, що вона була в нас такою, знаєте, трохи важкою морально, але в наступній серії в нас вже будуть дні народження і народиться третя дитина в династії Аддамс, тож я сподіваюся, буде цікаво. Ставте вподобайки, пишіть коменти. В мене сусіди якраз вирішили зробити ремонт. Буду на цьому завершувати цю серію. Всім всього найкращого і пока-пока.